Хочете зменшити викривлення хребта? При діагнозі сколіоз доведеться освоїти та регулярно виконувати бокову планку, до якої додавати максимально глибокі скручування. Ця вправа покращує гнучкість задніх м'язових груп та одночасно їх зміцнює, допомагає попередити викривлення хребта. Техніка її виконання наступна. Напружте м'язи живота, лягайте на бік та виходьте на бокову планку із опорою на передпліччя. Але не фіксуйте себе у такому положенні, а підніміть ліву руку вгору, а тепер опустіть її вниз, нирнувши під свій правий бік, при цьому скручуючись від талії. Виглядає це так. Виконайте двадцять-тридцять повторень та поміняйте опорну руку. І пам'ятайте, під час виконання вправи дихати необхідно глибоко та рівномірно. До зустрічі! Приємного дня!